Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Ну, ви назвали цю систему понятійна, тільки, <laughs> тільки в іншому, в іншому, ну, воно має якраз відношення, знаєте, як тіньова структура. По поняттям це означає не по закону. Ну, тобто, відповідно до тих понять, які склалися в цій понятійній схемі. Ну, дивіться, президент Зеленський зараз прилітає на саміт щодо відновлення, правильно, на цю конференцію. Він говорить такі речі, розумієте, гігаватні, тобто не ватні, а гігаватні, про те, що всі е, фахівці, вони думають, ну, слухайте, ну звідки ці цифри? Ми до кінця року створимо один гігават електроенергії. Ну, ну, ну як? Ну, ну я можу, звичайно, що сказати десь так, е, е, ні, я вже не можу сказати, ну, <laughs> десь так, можу, от я можу це зробити. Ну, неможливо це зробити. Навіть якщо нам поставлять це сьогодні, то вся процедура, е, я, е, що для того, щоб ми з вами не забирали в наших глядачів е, час на, на інше питання, от е, Лана Зеркаль, яка в цьому, е, яка тут знає, вона каже, ну це просто неможливо. Треба проект, узгодження, погодження, не тому, що там якісь там е, бюрократичні процедури, про е, які в нас, значить, е, говорять, які вони погані, тому що вони тільки вони в нас. Я не кажу про корупцію. Я не кажу про бюрократію, яка вимагає довідку за гроші. Я кажу відповідно до того, щоб це е, безпечно функціонувало і е, слугувало дійсно е, всій системі. В такому-то місці, в такому-то і так все це зроблено. Це просто неможливо. Але ж президент Зеленський це говорить. Я, до речі, відповідаю на ваше конкретне запитання. Е, він потім говорить про те, що там чотири гігавати ми також можемо знайти в майбутньому. Ну звідки ця Маніловщина? Звідки ці райдужні потьомкінські всі речі? Йому це написали. Бо це круто. Один е, гігават, мільярд дерев, що там, я не знаю. Е, тобто красива цифра, ну ефективна, еф, е, ефектна замість ефективності. Але цим, я відповідаю на ваше запитання, цим займається у нього Ростислав Шурма. Шурма для того, щоб показати, який він бешений по, по, по поняттям менеджер, дує йому такі цифри. Зеленському це подобається, бо він, я, я не буду говорити там зараз про це одразу, але ну, будь-яка людина не може знати все, правильно?
І е, йому ці цифри подали. Ця цифра, е, значить, мала пройти певною міру через деякі е, департаменти. Я кажу зараз про те, що ви запитали, управління інституцій, департаменти, там мають сказати експерти, е, чи це може бути, чи не може, безпека. Все це має бути. Має бути ресурсно забезпечено з точки зору підготовленого рішення. Економісти говорять одне, фінансисти говорять друге, люди, які займаються системою безпеки, третє, енергетики четверте. Всі вони мають дати експертні оцінки, потім це рішення зводиться і кладеться на стіл. Це говорить аналіз політики, політика, яка гуманітарна політика, політика безпеки, політика е, енергетиці, кладеться на стіл профільного е, е, людини, яка відповідає, міністр, або якщо вже в тебе все вирішується в офісі президента, або на стіл тому, е, того, хто дасть е, ці тобі цифри, не дуті, а реальні цифри. Ну, Захід же з цього сміється. Ну, конференція зараз ця відбулася стосовно скандальна, там, Найєм і таке інше, е, Кубраков. Конференція, значить, також там ревнувала Кубракова, я не буду про це одразу. Конференція відбулася. Нагадаю нашим глядачам, перша конференція з відновлення була в Лугано, в Швейцарії. Ми всі забули, я дуже добре пам'ятаю. Поприганяли туди купа народу, слуг народу, народу і слуг народу. Написали дуті програми під якісь там сотні мільярдів. Подивіться, сьогоднішню ситуацію і тодішню. Можуть бути адекватні, релевантні програми. Але якщо йому показали на стіл, що ми переможемо через два-три тижні, у Росії завершаться ракети, в Ялті будемо пити каву, ось гроші на відновлення, з них можна урвати половину, як на дорогах, правильно? То вони з такою програмою приїхали. Де ті програми, гроші, ситуація війни. Вона ж нікуди не поділася, але йому надували ці, цю мильну бульбашку. Але вони приїхали вже, розставляючи кишені, дуже добре пам'ятаю, багатьох з них розповідали про те, що, значить, е, яка це буде ефективна програма. Захід на це дивився, думав, ну, господі, звідки ви такі взялися? Захід же з ними е, водичку в Трускавці не пив, вони ж прекрасно е, знали би, хто це такі. Для них же ж це не просто там умовно е, Безугла, це заступниця керівника Комітету безпеки. Якщо вона говорить, що в нас такий бардак в армії, вони на це говорять. Я думаю, слухайте, а хто у них відповідає за Збройні Сили України? Правильно чи неправильно? Якщо у нас така, такий безлад, в, в, коли Галущ, Глущенко говорить про те, що е, насправді підписує те, що йому сказав Ростислав Шурма, який гроші з українського бюджету своєму братові на е, тимчасово окупованій території на сонячну енергетику переправляв, і цього ніхто не побачив. Всі ці антикорупційні органи, прокуратури, ніхто цього не побачив. То зрозуміло, що вони думають про те, яким чином заради ефект, ефектних заяв і е, підготовчих, значить, е, цих документів для Зеленського, дутих потьомкінців, вони мають свої е, вузькі корисні інтереси. Тому е, такого роду проблеми, які ми маємо, вони абсолютно чітко мають е, свої корені. Безвідповідальність тих, хто ухвалює рішення і далі їх продовжує ухвалювати е, абсолютно, е, ну, певною мірою, вже слово безвідповідальне не буду, абсолютно безкарно. Ми знаємо цю фразу, знамениту фразу, що абсолютна влада розбещує абсолютно. Я нагадаю нашим глядачам фразу Бернарда Шоу, що не влада розбещує, я цитую, а дурні, які приходять до влади, розбещують владу. Тобто це люди. Влада це не, це не, це не крісло, а та, та частина тіла, яка її займає. Займає це крісло. Тому це не абстрактна річ, це конкретні люди. Ну, маємо те, що маємо.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.